А знаєте, чим пахне золотава осінь? А вона пахне хризантемами у сінях, пожовклим листям і на дешці зірваними нагідками і ароматом гарбузового вологого насіння. На підвіконні ще зелені помідори дозрівають, на припічку вся жовтим світлом світиться айва. Там часничок, перчинка, цибулинка і запах молодого виноградного вина. А мені осінь пахне китицею бузини і тим смаком варення з кісточками на зубах, і гарбузова каша, зварена в печі, й кизил вишневий, як коралі в дечках на столах. А в центрі столу ось стоїть букет жоржин квітучих, які так манять своїм різнобарв'ям. Вони врятовані від приморозків неминучих, бо подумки не хочеться прощатись з ними і журавлями. Ти так хапаєшся душею за ті миті і рослини, хоч розумієш, що прийшла вже осінь, що з кожним разом меншими стають погожі днини, і літо літечко давно вже відбулося. Так добре, коли вкусиш грушу, з якої аромат розходиться довкола, вона така смачна, що наповняє сонцем душу, і осінь нам смаками своїми знайома. Ти всім тим тішишся, що оку рідне й миле, бо королева осінь принесла нам щедрий урожай. Хай літо ще попахне через яблука і сливи, бо не оглянемось, як осені вже скажемо прощай.